Зануритися в ополонку на водохреще не просто традиція, а справжній обряд. Адже цього дня вода має цілющі властивості. Вона дає можливість очиститися душею і тілом, позбутися накопиченого за рік негативу та продемонструвати силу справжньої віри. А ще кажуть, що після занурення на водохреще не хворіють, якою б холодною вода не була. Чимало рівнян перевірили це на собі на Басівкутському озері.
Бо на водохреща всі йдуть купатися, щоб здоровим бути.
Ми дуже довго вагалися, але все ж таки вирішилися.
Да.
Вже декілька років хожу, спостерігаю, але це вперше.
Зануритися у крижану воду прийшли завсідники. Кажуть, хоч і не моржують постійно, проте на водохреще пірнають обов'язково.
Ми вже другий раз на водохрещі, так не моржи.
Вже другий раз то вже хочеться. Воно вийдеш з води, е, вже не холодно.
За чергою пірнальників з берега пильно стежать рятувальники. Кажуть, під час обряду, як і під час звичайного зимового купання, варто дотримуватись правил безпеки.
По-перше, купатись в спеціально обладнаних місцях пірсами, от як ми бачимо тут. Поблизу рят- знаходиться рятувальна станція, значить, е, ниряти з берега е, за- категорично заборонено, тому що невідомо, яке дно, чи воно обстежене, чи є там не- якісь небезпечні гострі предмети. Е, При зимовому купанні необхідно, от, зокрема моржування, виходити по декілька осіб, один нирнув, винирнув, щоб слідкували один за одним.
Поблизу храмів Рівного також черги люди вишукувались, аби набрати освяченої води. Зробити кілька ковтків та вмитися нею радять тим, кому занурюватися у крижану воду не дозволяє здоров'я чи бракує сміливості. Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.